Я ще сьогодні хотіла б з вами поговорити ось про що. Я дуже знаю, що ви всі любите смаколики, так чи ні? Так. І я знаю, я впевнена, що у дітей найулюбленіші смаколики – це саме солодощі. Цукерочки, печиво, морозиво, зефір, так чи ні? Так. Що ми отримали в результаті? двадцять п'ять, правильно, дорівнює сімнадцять. два. А тоді ж як ми перевірку складемо? Покладіть зверху конвертика пазли. Все на перерві тоді зберете і конвертики мені повернете. О, сто сорок нам уже підходить, правильно? Віднімаємо сто сорок. двадцять вісім помножити на п'ять, можна стовпчик, якщо тобі так зручніше. Дуже багато вживати повсякденно, правильно? Кожен може тільки один раз використати свій кубик Лего відповідного кольору. І майже така сама однакова кількість ті, хто не в великих кількостях їдять. Будь ласка, Аріна.
Як нам безпечно керувати своїми негативними емоціями? Так?